Понавибирала помідорків, остатки сладкі називаються. Ну і, звісно, не були б ми українськими господинями, якби ми не запхали все це у банки. Зараз покажу швидкий рецепт по старому і надійному консервуванню помідор. На дно банки кладемо листя вишні, малини, смородини та гілочку кропчику. Банку натрамбовуємо. В банку просто зразу насипаємо цукру на півтора літра банки, дві столові ложки, солі одну, одну чайну ложку, уксусу дві столові ложки. Накидали і заливаємо окропом. Залили, а тепер ставимо в каструлю з гарячою водою на стерилізацію. Півторачка стерилізується п'ятнадцять хвилин. Ось так, любоньки мої, виглядають баночки. Зараз накриваємо їх кришечками для того, щоб стерилізація пройшла більш краще, коли закипить вода. Консервую, думаю, чого мені так жарко? А на дворі двадцять шість, ви тільки уявіть. Сонце сяє, як просто літо. Небо голубе, голубе. І нічого, що вже виноград поспів. Ну, просто південь переселився на Київщину. Що сказати? Починає закипати, але ще треба почекати. Нарешті з'явилася хвилинка, щоб випити кави. Ну, поки кава холоне, я давно вам не читала віршів. І хочу зараз почитати, щоб ви трошечки послухали, заспокоїлися і пороздумували. Я обіцяю плакати з тобою, називається вірш. Коли в душі болить, телефонуй. Я обіцяю плакати з тобою. Всі рани ти молитвою лікуй. Ділись зі мною радістю, журбою. Коли у серці буря, напиши. Я обіцяю, помолюсь за тебе. Свій смуток ти у ніг Христа лиши. Піклується про нас сьогодні небо. Коли тривожно дуже, приїжджай. Скоріш до комендантської години, щоб випити при світлі теплий чай, обговорити сотий раз новини. Настане день, закінчиться війна, ми зможемо знов друзів обійняти, кого від нас забрала чужина, хто мусив геть від обстрілів тікати.
Ти знаєш, всі ми стали як рідня. Біда нас поріднила, об'єднала. Напевне, не було одного дня, щоб ми за ближніх не переживали. Коли позаду буде горя жах, ти пригадай і разом зі сльозами, як ми молились Богу по ночах, як плакав він в хвилини ті із нами. Згадаємо, як з неспокійних снів нас вибухи і обстріли будили, як проводжали на перон синів, як хліб пекли, вареники ліпили. Ми пригадаєм, як зривався крик за діток, хто потрапив під обвали, за тих, хто по дорозі просто зник, кого цинічно, підло розстріляли. Згадаємо зруйновані міста, пожежі і повітряні тривоги, як у тремтінні з вірою уста просили щиро захисту у Бога. Ми пригадаємо все після війни. Людей, що надавали допомогу, завжди нам будуть снитися ті сни, як нас провів Господь до перемоги. А поки ще лютує ворог злий і кидає знов ненависті брили, врятуй Україну, Бог святий, не НАТО, Він розкрив над нами крила. Господню ласку понад все цінуй, нам у молитві скоро знов до бою. Коли в душі болить, телефонуй, я обіцяю плакати з тобою.
Пройшло п'ятнадцять хвилин кипіння, і, як ви бачите, помідорчики лопнули, навіть уже зернятка пішли. Все. Винімаємо, закручуємо, перекидаємо. На цьому наш процес консервації буде завершений. Ось така красота виходить у нас в результаті. З таким способом консервування помідори ніколи не помутніють і ніколи не зірвуть. Користуйтеся, мої дорогі. Хто не запам'ятав рецепт, повторюю ще раз. На півтора літрову банку кладемо дві столові ложки цукру, одну чайну з гіркою ложки солі, дві столові ложки оцту. Лавровий лист і всяка зелень іде на дно. Заливаємо кип'ятком, ставимо в каструлю від закипання п'ятнадцять хвилин і закручуємо. Помідорки гарно проварюються, не зірвуть, не помутніють і з зимового вечора будуть завжди вам до столу. Смакуйте, мої дорогі, і всього вам найкращого!